Розглянемо задачу. Одна бригада працювала на ремонті дороги 7 годин, після чого до неї приєдналася друга бригада. Через 2 години спільної роботи ремонт було закінчено. За скільки годин може відремонтувати дорогу кожна бригада, працюючи самостійно, якщо першій бригаді для цього потрібно на 4 години більше, ніж другій? Розв'язання. Розв'яжемо задачу з допомогою таблиці. В задачі питається, за скільки годин може відремонтувати дорогу кожна бригада, працюючи самостійно, якщо першій бригаді для цього потрібно на 4 години більше, ніж другій. Нехай першій бригаді для того, щоб відремонтувати дорогу, потрібно х годин. Тоді другій бригаді потрібно для виконання всієї роботи х-4 години. Знайдемо продуктивність праці кожної бригади. Продуктивність праці – це частина роботи, виконана за одну годину. Якщо перша бригада всю роботу зробить за х годин, то за одну годину вона виконає одиниця, що ділиться на х, частину роботи, а друга бригада одиниця, що ділиться на х мінус 4, частину роботи. За умовою задачі перша бригада працювала 7 годин, а потім ще 2 години. Тобто разом перша бригада працювала 9 годин, а друга бригада працювала 2 години. Знайдемо частину роботи, виконаною кожною бригадою. Перша бригада працювала 9 годин, за одну годину виконувала одиниця, що ділиться на х, частину роботи, тому за 9 годин вона виконає 9, що ділиться на х, частину роботи. А друга бригада працювала 2 години і за одну годину виконувала одиниця, що ділиться на х мінус 4, частину роботи. Тому за 2 години вона виконає 2, що ділиться на х мінус 4, частину роботи. Після цього було виконано всю роботу. Всю роботу позначаємо через одиницю. І тоді маємо таке рівняння: 9, що ділиться на х, додати 2, що ділиться на х мінус 4, дорівнює одиниця. Розв'язуємо це рівняння. Переносимо в ліву частину одиницю. Зводимо все до спільного знаменника. Спільний знаменник х на х мінус 4. Додаткові множники до першого дробу х мінус 4, до другого дробу х, а до третього х, що множиться на х мінус 4.
Тоді маємо 9х мінус 36 плюс 2х мінус х квадрат плюс 4х дорівнює 0. Зводимо подібні доданки, отримаємо мінус х квадрат, 9х плюс 2х 11х і плюс 4х плюс 15х мінус 36. Знаменник переписуємо без змін. Дорівнює 0. Дріб дорівнює 0 тоді, коли чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. Домножимо перше рівняння на мінус 1, отримаємо х квадрат мінус 15х плюс 36 дорівнює 0. Розв'яжемо рівняння 1. Дискримінант дорівнює 15 мінус 15 у квадраті, це те саме, що 15 у квадраті, мінус 4 помножити на 36, дорівнює 225 мінус 144, дорівнює 81, це більше нуля і корінь з d дорівнює 9. Знайдемо корені. Це буде 15 плюс мінус 9 поділити на 2. Звідси х перше 15 плюс 9 24 поділити на 2 12. А х друге дорівнює 15 мінус 9 це 6 поділити на 2 буде 3. Другий корінь, який дорівнює 3, не задовольняє умову задачі. Отже, перша бригада може відремонтувати дорогу за 12 годин, а друга бригада за 8 годин. Пишемо відповідь до задачі. 12 годин, 8 годин.